Файного, благословенного, переможного і, надіємося, мирного дня п'ятниці. Завжди на мир надіємося, бо інакше для чого тоді боремося? Сьогодні вчимося з якоїсь доброї книжки або фільму. Знову повертаємося до книги «Марнотратний Бог» Тімоті Келлера, або Тіма Келлера, як на нього кажуть. Чудова книжка про характер Бога і про, в принципі, двояку реакцію нас <laughs> на його запрошення. Як він говорить нам про меншого брата з історії про блудного сина і про старшого брата, тобто старшого блудного сина. Але старший більш законник, який, який вроді правильно поводиться. І він наводить такий чудовий приклад про те, що як ми можемо неправильну мати мотивацію до виконання певних речей, до дарування, до жертовності, до виконання певних якихось моральних правил, <clears throat> до виконання якихось законів. Він каже таку річ, що наводить притчу, історію, що приходить один фермер, якого дуже сильно вродила морква, і просто вродила страшезно велика морквина. І він з радості приносить ту морквину до царя і каже: царю, слухайте, мусите взяти від мене цей подарунок, бо в мене ще ніколи такої моркви не родило, я в перший раз таку моркву бачу. І приносить йому з радості цю моркву, каже: нехай вона буде ваша, нехай це буде знаком моєї поваги і любові до вас. Ну, цар прийняв, потішився. І коли вже відходив цей фермер, він каже: а чекай, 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 слухай, я бачу, що ти непоганий фермер, а там біля <clears throat> твоєї землі я також маю землю. Я тобі дарую ту землю, аби ти ще, ще сильніше господарював. Той подякував і пішов додому щасливий. А то підслухав один вельможа. І думає собі: слухайте, якщо цар цьому за морквину подарував землю, та що мені подарує, якщо зроблять цінніший подарунок? Приходить на другий день і приводить царю коня, чорного, красивого, каже: царю, це найкращий кінь, я коней вирощую, я тобі дарую, аби в тебе був файний кінь, аби ти знав, що я тебе шаную і люблю. А цар побачив, що він це робить нещиро, подякував, взяв коня і відпустив його. А той образився, каже: чому ти тому за моркву дав землю, а мені за коня нічого не хочеш давати? А цар йому підкреслив, тому що той мені моркву подарував для мене, а ти коня подарував собі. Уявляєте? Який цікавий висновок. Той моркву подарував для мене, а, а ти коня подарував для себе, собі.
Скільки разів ми можемо бачити довкола, навіть далеко не бігаємо, по подібну поведінку в наших друзях, знайомих, сусідах, коли подарунок робиться для себе, з якоїсь вигоди, з корисливості, бо треба. А як сказала мені одна пані, я ж не можу там менше подарувати, бо вони стільки-то подарували мені на весілля. І це такий чистий, виходить, чистий весільний бізнес, правда? Скільки мені, стільки і я. Або там, я ж не можу до нього не піти на день народження, бо він до мене був. Не, не тому, що я не хочу, чи хочу. Це не має значення. Але я мушу, бо він до мене був. Тобто щирості нуль, або майже нуль. Брати і сестри, ми не зможемо вилізти із старої людини, або стара людина з нас, поки ми не навчимося робити добро, робити благословіння навіть для царя. Ловити, робити благословіння просто з любові. Справді з любові. Справді для того, аби виявити пошану, або справді для того, аби виявити любов. Розумієте? Не для того, аби виявляти там, там, не знаю, аби трошки, як, як, як нас скажуть, прилизатися чи примаститися. Ні. Але, але робити подарунки для того, <laughs> аби показати, що любиш. Аби показати щирість. Аби показати увагу. Тому так, подарунки – це благословіння. Треба вчитися подарунки робити. Але, власне, <clears throat> перевіряємо, як ми це робимо. Тому нехай сьогоднішня п'ятниця і Тім Келлер надихає нас через цю притчу.
Книжку підніми.
Що?
Розверни, не видно її.
Ти нажала паузу?
Тому нехай.
Ці машини. Тому, власне, нехай ця ідея файна, бо мені, мені дуже сподобався цей приклад про моркву. Нехай справді надихає нас до того, щоб ми не робили дурних подарунків. Бо подарунки корисливі чи там з якоїсь іншої цілі, неправильної, дійсно не з любові, це, це дурні подарунки. Або я би навіть сказав, пусті подарунки. Втрата подарунків, втрата часу, втрата уваги. І навпаки, коли подарунок, неважливо яко, якої якості, ну, неважливо якої цінності, але, але дійсно з любові, дійсно щирий, тоді він є благословенням. Тоді такий подарунок справді є благословенням. І тоді такий подарунок справді є любов'ю. Він справді є фактично як частинка тебе. Ну і вартий нагороди, і вартий, власне, для того, аби він був. Вартий для того, аби його робити. Шкода тратитися на то, на що вар... тратитися не варто. Будьте благословенні за всі ваші подарунки і для нашого фонду, для перемоги.
До речі, збірка триває. Будьте благословені всі, хто дарує подарунки щиро, або як мінімум, будьте благословені всі, хто хоче навчитися робити подарунки справжні, маючи за цінність не так вартість їхню, коштовність, як маючи за цінність, з якою любов'ю, з якою ціллю ви їх робите. Тому нехай ціль буде завжди у любові, у пуша, у пошані, у, у даруванні частинки себе. Майтеся файно. Мир вам!